У Верховній Раді України відповідно до засідання в форматі діалогу Жана Моне є такий діалог, який модерує Пет Кокс, це колишній президент Європейського Союзу. Він <clears throat> там, де всі лідери фракцій без виключення і груп, які входять до українського парламенту поточного скликання, зафіксували, що вибори під час війни провести неможливо. Це перший пункт. Другий пункт. Після того, як тільки зупиниться війна, протягом півроку буде тривати підготовчий процес до виборчих кампаній, а потім лише вибори. Відновлюються повністю всі роботи всіх галузей, в тому числі і, скажімо так, медійна, формується. Бо ж вибори в нас не тільки вибори, коли приходиш на дільницю і голосуєш. Вибори – це реєстр виборців, це організація виборів на різних територіях, в тому числі, ми ж бачимо, зараз це неможливо зробити на лінії бойового зіткнення, в зоні бойових дій, робота територіальних комісій, організація таких дільниць, закордонні дільниці і ряд інших речей, які потрібно зробити. Тому говорити про те, що вибори провести під час війни легко, я тут не дуже погоджуюсь, тому що тоді покажіть, як це фізично зробити.
До речі, Стефанчук
І чи легітимні будуть такі вибори?
не так давно в одному з інтерв'ю казав, що Верховна Рада навіть буде готувати спеціальний закон і зміни до законодавства щодо поствоєнних виборів. Щось відбувається на цьому напрямку, пане Сергію?
Я думаю, відбувається за межами там моєї участі, скажімо так. Але я думаю, що була напевно, десь в засобах масової інформації була заява про те, що президент України Володимир Олександрович Зеленський дав доручення декільком суб'єктам законодавчої ініціативи, це і уряд, це і парламент, це, можливо, ще хтось, розробити якийсь разовий відхід від проведення поствоєнних виборів. Я думаю, що це буде, напевно, разове відхилення від кодексу. Це буде, напевно, закриті списки в парламент, інші якісь механізми стосовно президентських виборів. Ну, будемо дивитися. Мені це невідомо, але поки що очевидно, що допоки є величезна проблема з реєстром виборців, з територіями, з людьми, котрі покинули Україну, але перебувають уже в віці, який дає право і обирати, і бути обраними, але які перебувають за кордоном, поки не визначені ці категорії, то буде задіяний такий механізм закриті списки.